Всім привіт! В продажі свіжопригнана Audi A6 в кузові C7. Автомобіль 2014 року виготовлення з двигуном 2 літра бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Передні, задні парктроніки, омивачі фар, електролюк, оригінальні диски. Безключовий доступ. Стан багажника. Багажник цілий, не затертий. В комплекті докатка. Підсвітка номера працює, камера заднього виду. Заглянемо в салон. Шкіряний салон. Задні склопідйомники. Мультимедіа BOSS. Електролюк, підігрів задніх сидінь. Також у нас по комплектації задні, передні склопідйомники, пам'ять сидінь, електропідігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, підігрів керма, автозатемнення скла, датчик дощу. Дуже класна комплектація, електроручник, старт-стоп. Автомат працює чудово, парктронік спрацьовує, ручник працює. Робота двигуна. Двигун працює чітко. 2014 рік. Пробіг даного автомобіля 233 тисячі кілометрів. Пробіг оригінал. Технічно автомобіль в чудовому стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна та опис даного автомобіля. Посилання на телеграм буде під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!